Ви зауважили, що ваше волосся випадає більше, ніж зазвичай? Наведу вам п'ять найчастіших причин випадіння волосся. Перше – це якісь гормональні порушення. Для прикладу, якщо у вас є проблема зі щитовидною залозою, чи можлива зміна гормонального фону після вагітності, також при синдромі полікістозних яєчників. Друге – це дефіцити вітамінів і мікроелементів. Наступна причина – це стрес, а куди ж без нього? Волосся зазвичай випадає через три-чотири місяці після перенесеного стресу. Ще одною з причин є проблеми зі шкірою голови. Для прикладу, якщо у вас є такі симптоми, як лупа, свербіж, почервоніння, подразнення на шкірі, це теж може викликати випадіння. П'ятою причиною є неправильний догляд за шкірою голови. Відповідно, що якщо у вас є якась проблема зі шкірою чи з випадінням волосся, і ви використовуєте якісь народні методи або прислухаєтесь до порад подруг, в яких зовсім інша причина, це теж може бути в результаті випадіння волосся. Тут рекомендую звернутися на консультацію до трихолога і обов'язково провести трихоскопію.